Так, ну а зараз перейдемо до місцевих подій. Ситуація, яка сталася у суботу. Що стало причиною і про що ми далі будемо говорити? Юрій Леськів, журналіст із Самбора, з яким ми неодноразово говорили про зашквари, про проблеми, про кваса і про ем, нецільове використання коштів, розкрадання і так далі. Ми говорили про те, що очікуємо результатів Державної аудитслужби, яка зараз працює у Самбірській міській раді. Значить, не витримавши, напевно, і в тому числі і наших обговорень цих тем, міський голова Юрій Гамар, схоже, не знаю, зійшов з розуму, тому що він е, написав ось такий допис. Тут ми бачимо на фотографії якраз Юрія Леськіва, а він це написав, не вказуючи прізвище. Важко коментувати людину, пише Юрій Гамар, яка попісана лежить на лавочці в центрі нашого міста в алкогольному забутті. І важко коментувати людину, яка вночі з ліхтариком на голові копає картоплю на городі. Ну, одним словом, він сказав, що ця людина нічого для міста хорошого не зробила, а зараз через свої хворі фантазії, маніпуляції знову хотіла би чимось керувати. Найкраще це зможе прокоментувати психіатр. Це написав міський голова на своїй офіційній сторінці. Так само цей допис поширили на офіційній сторінці Самбірської міської ради. Коментарів там жодних я не побачила, зате коли воно розлетілося в соцмережах, коментарі, напевно, самбірчан, ну, ми були в шоці, я сама була в шоці від такої риторики е, посадовця. Юрій Леськів до нас приєднується. Пане Юрію, слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора, студія. Доброго вечора, ведучі.
Так давайте скажіть, про кого йде, про кого йде мова, бо фотографія ваша там, це ви на лавочці лежите і з ліхтариком вночі копаєте картоплю.
Приємно бачити в ефірі.
Про кого писав Гамар, кого мав на увазі?
Е, ну, Гамар, е, тобто самбірський е, голова міста, не вказав прізвища, але е, через супровідний матеріал, через е, принтскрін коментаря і фото можна було здогадатися, що це десь мало би бути адресоване саме мені, на мою адресу. Ось, ну, здивував такий викид негативних емоцій людини. Ну, мабуть, справді таке можна писати в якомусь дуже незрівноваженому емоційному стані. Ну, але що написав, то написав, поширив. Ну, і це розлетілося мережею. Ну, і, як ви сказали, самбірчани, і не тільки самбірчани, Вони мудро і адекватно в коментарях відреагували на цю ситуацію. Чому кажу не тільки самбірчани, бо, власне, ті пости, які пишу на своїй сторінці, то їх читають не тільки жителі Самбора чи області, а через те, що я є редактором, головним редактором одного журналу, це є журнал однієї з відомих громадських організацій, то він поширюється на понад двадцять країн світу і, власне, мою сторінку як головного редактора читає дуже-дуже багато українців, людей з дуже великої кількості країн. Ну і, власне, була нагода познайомитися ближче великій українській громаді, хто ж такий сьогодні очільник нашого славного княжого міста Самбора.
Так, і, і дуже княжий вчинок. Я думала, що, ну, знаєте таке, тиждень завершився, субота, вихідний. Людина трошки розслабилася, ну, написала зайве, ну, можна було стерти, а ніт, пости стоять і на сторінці Самбірської міської ради Гамара. Тобто він собі це, напевно, записує в якісь заслуги, що, ну, пише, пише такі речі. Зрозуміло, що не називаючи прізвище, не називаючи, кого він має на увазі, ну, але виставивши вашу фотографію.
Мене це насправді особливо дивує, тому що якби ще на, лише на своїй особистій сторінці це одне, але сторінка Самбірської міської ради, звідки допис так і не видалений, до речі, ну це насправді, це насправді жах.
Це є чим пишатися, так.
Ну, зрозуміло загалом, що ця ситуація є взагалі ненормальною і дуже дивною, але що ж ви плануєте робити далі після цього допису? Бачили вашу публічну реакцію і пояснення на зашквари самбірського мера, що такі претензії, власне, були не тільки до вас. Чи будете ви разом з тими волонтерами і громадськими активістами, і журналістами також е, робити якесь публічне звернення, давати якісь відсіч, якось реагувати? Що буде далі?
Ну, спершу про, про сторінку у Facebook Самбірської міської ради. Мабуть, ця сторінка, яка має ознаки дійсно офіційної сторінки міської ради, вона є сумнів, чи вона належить дійсно міській раді, бо один з самбірських активістів дав запит про цю Facebook-сторінку, і попередній керуючий справами міськвиконкому пан Войтко офіційним листом дав відповідь на те, що ця сторінка не входить до інформаційних ресурсів, офіційних інформаційних ресурсів міської ради, а офіційним є тільки сайт. Отже, не виключено, що навіть сам міський голова має доступ чи створив собі таку сторінку і ретранслює не тільки в себе, а і на оцій сторінці, ніби Самбірської міської ради, такі речі. Тому, власне, нічого не видалено. Про реакцію. <clears throat> Ну, там є коментар, до речі, було багато коментарів самбірчан, які є скопійовані і збережені, але чомусь мер зі своєї сторінки їх видаляє, один коментар залишив, і там є фотографія <clears throat> волонтерської організації Самбора, яка багато зробила для фронту і робить, і для потребуючих людей. От, але там є фотографія, очевидно, з фейку, і написано щось про наркоманів. От, то, власне, ця громадська організація вже відреагувала і, і висловила великий жаль, і сказала про неприпустимість таких кроків міського голови чи його оточення. Якщо вони не допомагають волонтерському рухові, ну то принаймні такі неприпустимі паскудства не можна собі дозволяти, бо це обурює і ображає. От, я в себе на сторінці сьогодні розмістив такий рейтинг міського голови зашкварів, які, які його супроводять від початку, з того моменту, коли він обійняв посаду мера. Ну і там є зашквари з журналістами, з волонтерами, громадськими активістами, з депутатами, з, навіть з рідними, з рідними загиблих героїв самбірчан. Ось це є грубі образи. І, ну, і тому я тут не є унікальний в цій історії, тобто я десь є черговий в, в, в цій, в цій, в тому ланцюжку образ міського голови на адресу самбірчан. Ну, але не знаю, як довго йому доведеться очолювати місто. Дав би Бог, щоб це вже був, був завершальний такий випад і викид грубощів, непристойностей, таких неприпустимих вигадок, брехні і, і тому подібне. Ось, що я збираюся особисто робити? Я збираюся робити те, що я і роблю, власне, як е, член спілки журналістів і член обласного правління спілки журналістів, як журналіст з двадцятисемирічним стажем, е, який добре знає Самбір і вже знаю не одного мера. Я збираюся продовжувати писати те, про що пишу. От. Це, до речі, не перші такі випади негативні на мою адресу. Були, попередньо були і погрози від одного з депутатів минулої каденції, інші моменти, не буду на них зупинятися. Ось, але е, Я продовжу те, що я і робив. Моє завдання, мій фах журналіста і моє завдання в тому місці, де я зараз є, розповідати громаді, що ж відбувається насправді. Ось, бо медійних ресурсів якихось таких е, незаангажованих е, на нашій території немає, чи їх зовсім мало. І, ну, так склалося, немає кому людям е, відкривати очі на те, що діється. Ну, але я це роблю на основі документів, на основі цифр, на основі фактів. <clears throat> Ось, е, і я аргументую е, свої пости, доповнюю їх документами, так як вже сказав. Ось, і адекватна влада, адекватний міський голова чи посадовці, вони би мали реагувати на зауваження. Я ж не переходжу ніколи на особистості, не, не вдаюся до якихось таких грубощів, до яких дозволяє собі мер. Очевидно, через відчуття вседозволеності вже на дев'ятому році своєї каденції. Ось, адекватна влада, вона би мала реагувати <clears throat> на цей, на такі зауваження і на такі пости.
Дивіться, пане Юрію, я вас переб'ю, вибачте, адекватна влада би мала адекватно реагувати. Тобто, якщо громадськість, чи це журналіст, чи це активіст, чи це волонтер, якщо він щось вказує, значить ви повинні або виправляти, ну, реагувати адекватно і цивілізовано. Тепер ви кажете, що сторінка неофіційно. Так ось, немає посилання на офіційному сайті на Facebook, але зато, якщо ти заходиш на сторінку в Фейсбуці Самбірська міська рада, зв'яжіться з нами, контакти всі Самбірської міської ради, сторінка урядова організація і посилання на офіційний сайт. Тому, якщо ви кажете, віднікуєтесь, і там на, на сторінці розміщена офіційна інформація від Самбірської міської ради. От, наприклад, зустріч героя е, про загиблого, е, так, інформація про заходи, тобто все абсолютно співпадає з тою інформацією, яка висвітлена на, е, на сайті Самбірської міської ради. Ну і знову ж таки перевіряю, пост, е, пост не зник. Але давайте, давайте про коментарі. Ну, дуже цікаво було читати реакцію людей на ваш допис, на те, що ви написали, на те, що е, написав громадський активіст Василь Курій. Давайте просто я от заскріншотила, як люди, е, тобто якщо, якщо це тільки нас вразило і здивувало, і шокувало, то самбірчан і тих, хто стежить за вами, і тих, хто, е, кого це так само вразило, вони писали ось таке. Так, ось. Ось так. Хам, е, як таке можна, як ганьба е, такому меру, бажають якнайшвидшого зняття паскудника з посади, не розуміють, як пластуна, ну це про пана Юрія з великої літери активного діяча, можна безпідставно облити брудом, ну ще й е, такими словами, але е, схоже, що ви те, що ви висвітлюєте, те, що е, і ми в наших етерах висвітлюємо, схоже, допекло, але іншої ради, як обізвати всіх, е, у мера не знайшлося.
Який сором.
Ми, до речі, кликали його теж в ефір, ми теж би хотіли почути цю риторику, тому що я спеціально чекала понеділка, думаю, може забере. Ну, людина може помилитися, все, навіть забрати. Я не кажу, що там що треба знайти сміливість і хоробрість е, вибачитися е, перед людиною. Ну, але на сайті Юрія Леськіва, точніше на сторінці Юрія Леськіва, можете е, побачити зашквари самбірського мера із активними городянами. Це давно не поодинокий випадок. Мер у вас вже другу каденцію на посаді, так? І я зрозумію, що це такий його, це його стиль спілкування, стиль, стиль боротьби із тими, хто не може мовчати і має якусь свою позицію.
Так, якщо мо-,
Хоча, ну, вказувати на якісь недоліки, ми ж всі не ідеальні, недосконалі, це нормально. От, але переходити на особистості, обзивати. Е...
Ну, це точно не має бути в риториці посадовця.
так,
У будь-якому випадку.
якщо можна, я би, власне, сказав про те, що стало тим тригером, таким останнім поштовхом, мабуть, для такого емоційного зриву. Це серія нещодавніх постів, і вони справді <clears throat> могли сприйнятися дуже болісно міським головою. Ну, але медіа як дзеркало, тобто те, що вони роблять, творять чи витворяють, це ми тільки відображаємо. Отже, в Самборі <clears throat> відбувся День міста восьмого вересня, а шостого вересня, коли у переддень, коли у Львові відбувалися великі похорони жертв дітей, в тому числі пластунок ракетного удару, то в переддень самбірські деякі депутати, члени виконкому, ну, ну і інші запрошені гості, вони мали святкову трапезу з нагоди Дня міста, але позаяк журналістське око в Самборі, воно, воно бачить багато і далеко, то вони вирішили заховатися в Трускавці. Але ми їх і там відшукали, причому я висвітлив за прізвищами частину чиновників і депутатів, які брали участь в цьому, в цьому, власне, в цій трапезі, в цьому такому, знаєте, бенкеті в час війни, значить, є вислів в час чуми, але москалі – це є чума на нашій землі, так що хтось плаче, в когось горе, біда, хтось сумує, а хтось, власне, святкує на бенкетах. Ну і також два наступні пости, це вони стосувалися того, що закінчується аудит, це дуже болісна тема для, особисто для мера, для деяких чиновників. Ну і подейкують з джерел, добре поінформованих, звичайно, називати ці джерела не буду тут в ефірі, але подейкують, що аудитори відшукали мільйонні порушення. Ось, і ми всі в очікуванні Самбір, думаю, не тільки на результати аудиту, але, власне, навіть з самого заголовку, думаю, когось кинуло в холодний піт, бо мільйонні збитки це, ну, це тягне за собою серйозну відповідальність. Ну і ще один пост, це є про те, що в Самборі за напрямками багато чого руйнується, зокрема, комунальний напрямок, водоканал доведений до банкрутства з сумою в сімнадцять мільйонів збитків. А на черзі наше сумно відоме підприємство «Об'єднане», яке очолює підсудний керівник, і, це, і я на цьому зосередив увагу, ну і подав посилання на судові рішення, щоб не бути голослівним. Ось. Ну, за це отримав від мера на горіхи, ну, але нічого, якось, якось з тим люди живуть, але так, так, якось особливо, особливо журналісти, журналісти,
Ви це переживете. Так, ви це переживете, та <laughs> за вами, за вами теж стежать, коли ви картоплю берете з ліхтариком. <laughs> Хоча це, мені здається, приватна справа кожного особисто. Зручніше вночі, то зручніше. Ну, або коли немає...
Не так жарко.
<laughs> Так, пане Юрію, ми...
так, ну треба, треба бути дуже креативним, щоб такі перли придумати, знаєте, це, це теж творчу думку, політ думки треба мати в голові, ну, але, але це, це смішно, якби не було так сумно.
Це говорить, дивіться, це говорить про рівень мера, якого обирали самбірчани. Я перепрошую, другий раз його обрали, коли він таке пише, якщо це не поодинокий факт, це всім треба самбірчанам, ну, це, на це звернути увагу. Щодо аудитслужби, проміжні результати так, але все ж таки звертаємося до тих представників, тому що ми вже ретельно за цим будемо стежити. Якщо це підгорає і мер е, е, каже, що це не вони розкрадають чи не використовують цільово бюджетні кошти, а це все Леськів, активісти, волонтери, е, батьки, матері загиблих героїв. Це така спланована, знаєте, операція проти Гамара, Кваса, кого там ще можна назвати, цих всіх зашкварених ваших е, діячів, то треба просто згадати нашій Держаудитслужбі основні принципи діяльності. Ми стежимо, будемо стежити за вашою, е, за результатами перевірки: верховенство права, професіоналізм, прозорість, законність, політична неупередженість, незалежність, конфіденційність і доброчесність. Ми цього всього дуже чекаємо, е, так, щоб це не зійшло на нівець. Так, і з такими, такими дописами Гамар тільки ще більше до себе е, притягує уваги, зокрема е, нас. Так, дуже цікаво, як це все буде е, розгортатися далі. Тому давайте так, будемо на зв'язку, будуть якісь проміжні результати Держаудитслужби. Коли, до речі, закінчується ця перевірка?
Е, Перевірка вже завершилася, і орієнтовно до початку, до початку жовтня, до початку жовтня вже має, ну, мав би бути оприлюднений матеріал після роботи перевірки.
Ага. Угу.
Тому, власне, і такий вибух емоцій, таке, таке, знаєте, очікування в стресовому стані, що ж там напишуть, як вирішать, бо, бо теж цікавився, як, як це питання пробували залагодити, але
Так. Так. Це, знаєте, можна очікувати тихенько і молитися Богу, щоб нічого не знайшли, а тут ще й так стати ногами в сметану. Я перепрошую. <laughs> Зачепити, зачепити того, кого чіпати не можна. Пане, пане Юрію, я вам дуже дякую. Так, на нас сьогодні двадцять третє вересня, кажете, до початку жовтня. Окей, добре. Ми, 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 за цим, ми за цим стежимо.
Зовсім трошки це довгоочікувано. Так, дякуємо вам за включення і бажаємо вам спокійного і мирного вечора.
А кого цікавлять зашквари самбірського мера із активними городянами, то на Фейсбук-сторінці Юрія Леськіва ви можете детально це все е, прочитати. Це не поодинокий факт, але точно це так не личить і не годиться міському голові, тим більше там, де є багато, як це, де, де і кінь не валявся із огорожами, укриттями, квасами, турнікетами, так, і всіма тими темами, які ми
Турнікетами і всім іншим.
це,
піднімали в наших етерах.
до речі, якщо можна, малесенька ремарка, турнікети виставляються тотально і всюди.
Так, безперечно. Дякуємо вам, пан Юрій.
І сьогодні мені зателефонували, що навіть турнікетами пішохідний перехід загородили. І, тобто, це все рівно, що загородити парканом вхід до хати, знаєте. Але, ну, я мушу це перевірити, і ми про це будемо читати, мабуть.
Я думаю... <laughs> Слухайте, а може вам роблять резервацію, може вам гетто якесь влаштовують, <laughs> турнікети для того і покликані, щоб ми до вас не могли добратися і ви не могли виїхати. <laughs> Пане Юрію, та...
Ну так, їх така кількість, знаєте, це дозволяє. Дякую, дякую вам за запрошення.
<laughs> Та, дя, дякую вам.
Гарного вечора.
Так, Юрій Леськів, журналіст із Самбора. Ми говорили про черговий якийсь зашквар із мером Самбора Юрієм Гамаром, який обізвав і принизив активістів.